Доброго дня всім, мої хороші. Е, Підписуйтесь на мій канал, не забувайте. Я хочу подивитись сьогодні, чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Я вже дивилась не раз, а, і сама дивилась, але хочу, щось прийшло, само навіяло сьогодні це питання. А, хочу подивитись, чи закінчиться війна, ця війна нарешті в цьому році. Ну, такий, знаєте, мнімий союз буде. А, ну, як мачиться, просто <clears throat> зараз ще досі йде, як закінчити, яким чином, чесно кажучи, йдуть якісь домовленості, а, домовленості йдуть між сторонами, можливо, трьома сторонами, як мінімум. І зараз ще йде як вибір, яким чином це зробити, тому що завершувати вже будуть. Завершувати вже будуть. Скажіть, будь ласка, на цій колоді колесо фортуни падає. Удача. Ми, українці, будемо радіти, що закінчилась війна в Україні. Да, багато втрат. Але я маю на увазі зараз саме це відчуття, що це просто все завершилось. Нарешті це все завершилось. Є рішення, будемо знати про це рішення. А, нарешті буде це об'явлено якимось чином. І будемо, знаєте, щиро радіти цьому і один з одним цими емоціями будемо ділитися. Покажіть, як завершиться. Чи будемо ми до цього готові десь? Да? От, наприклад, будемо чути, йдуть перемовини якимось чином, чи це буде по башні, так само, як був початок війни, коли ми цього не очікували ні одної секунди. І наше життя перевернулось тоді вкрай. Це був крах всього тоді, на той день, ту ніч. Підкажіть, яким чином люди взнають про закінчення війни? Як це буде? Ну, домовленості все-таки будуть. І буде здаватися, що кінця краю вроді цьому нема, і ми в такій, кожний, кожен з нас як пастці, тому що вже не знаєш, коли вона завершиться, але потім якось дуже швидко понесеться інформація і домовляться за щось. А скажіть, це буде різко для нас чи ні? Чи буде якось планово, і ми будемо розуміти, що йде завершення вже?
Ми будемо це розуміти. От вона і перемога, і от вона наша державність захищена, а, і якби відчуття такого нарешті ми знаємо, що це є. Тому що йде такий спокій, коли ми це в голові в себе прокручуємо постійно якусь одну і ту саму думку. Думка може бути тільки про це, да? Коли буде той кінець війни? І от він наступає кінець. Завершення бою, боїв. Перемога, якщо можу так сказати, в цій ситуації, але це просто карта називається, по суті, перемога. Це людина, яка в'їжджає в місто після бою. Тобто отака в неї енергія, якби завершився бій і всі вертаються додому. І четвер... імператор говорить опять-таки за те. Дякую вам за те, що дивились моє відео. Вірю в найкраще, бо коли ти надієшся, знаєш, як кажуть, плекай надію, тому що тоді з'являється віра. Віра в найкраще. Бажаю вам прекрасного дня, вечора, коли ви там мене дивитесь. Всього-всього найкращого і закінчення цієї жорстокої війни вам бажаю в цьому році якнайшвидше.